Рада вітати вас на каналі «Через терни до краси». Мене звати Світлана. Сьогодні у нас 25 липня, якщо не помиляюсь. І сталася така ситуація. Вчора я отримала посилочку на Новій пошті, але коли бігла з роботи, а бігла, реально бігла, тому що ми повинні були молотити пшеницю, комбайн урвати не так-то легко наш час. Досить рідкість комбайнери, та ще й комбайн, менше з тим. Так от, я забула свою посилочку на роботі. Що за посилочка? Хто як знімає стрес, а ми, любителі рослин, декоративних рослин, ну, любих рослин, ми знімаємо черговим замовленням. От так і знімала я стрес під час чергової такої величезної тривоги. Якщо чесно, я вже навіть і не пам'ятаю, що я замовляла, але зараз подивимось разом. Так. Замовляла я в одній із груп у Фейс... Ні, перепрошую, у Viber я замовляла. Так, в одній з груп у Viber. Згадала. Це була, по-моєму, іпомея батат з євроживця. Вибачайте, що так швиденько, тому що розпаковую на роботі. І зараз, якщо прийдуть покупці, мені потрібно буде відпускати. Я боюсь, що потім не буде можливості. Так от, іпомея батат і щось із молодил. Так, ой, тут так все класно прикріплено, щоб не бовталось по ящику. Що я боюсь, що однією рукою я і не дуже, але хочу похвалитися, що я там. Хоча сама не дуже пам'ятаю, що. Але якось так. Отож. Отож. Ух ти, як же їх звідти дістати? Ага. Ага. Так, це, я розумію, якийсь подаруночок. Петунії я не замовляла, але бачу, що і петунія мені якась прийшла, ну таке. О, Так от, любителі краси, перепрошую, змушена була відключитися, настільки ретельно все запаковано, що я однією рукою не змогла. Дивіться, яка краса. Іпомею такого виду я тільки бачила у Наталі з Південних садів. Дуже мені сподобалось, але не траплялися мені євроживці, а дорослі рослини якось були дороговато. Так ось, краса. Хоча євроживець, щоб ви розуміли, 3 дні була в дорозі посилка, хоча новою поштою, але чомусь дуже довго. Якось її тиняли сильно. Але все живеньке, красиве. Краса. І ось такі ось молодилка. Якщо чесно, не пам'ятаю назви їх сортів, знайду в замовленні, підпишу обов'язково. Стан рослинок я задовільна, задоволена, верніше. Стан задовільний. Отакі от красуні. Ой, іпомеї. Боже, яка краса. Буду намагатися їх зберегти. Я розумію, що вони не зимують у нас у відкритому ґрунті. Якось потрібно буде зберегти хоча б живці, але мені вже подобається, як я зняла стрес під час чергової тривоги через наших таких супер-пупер сусідів. Таке. Отож, будемо розмножувати красу. Буду рада вас чекати на каналі, в гостях. Буду рада вашим коментарям, враженням. Можливо, хтось із вас вирощував такі іпомеї, поділиться досвідом. Я ще з ними справи не мала. А то зараз на роботі я попробую їх пересадити в горщики. І будемо працювати. Всім тихого, спокійного дня. До зустрічі!
Wanna
Так ось, що у мене вийшло? Ось так я висадила іпомейки. Гляньте, яка краса. Ну, краса. Міцненькі. Так, дорога їх трішки потріпала. Але я задоволена. Тургор вони не втратили. Такі от рясненькі. По стеблу вже йдуть корінчики. Ой, яка краса. Ну, краса, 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 красива. Ось так. І ось так седуми. Седуми, о, вже забула.
Так ось цей Орастахіс седум, це седум Рудольфа. Також дорога їх трішки потріпала, але я цілком задоволена. Все, що відламалося, я посадила ось так. Тут ще якийсь прибився, в мене є подібний, напевне. Отож, рослинки зняли мені стрес, а я зніму їм зараз. Розроблю епін. Так як я працюю при таких препаратах, що я на роботі можу собі дозволити це зробити. Розроблю епін, оприскаю їх по листочках, зніму трішки стрес, адже вони мені свого часу зняли стрес. Я цілком задоволена. Отож, всього доброго!
Wanna forget you.